Українцям підняли ціни на оформлення документів. 7 жовтня ДП «Документ» змінив тарифи на оформлення документів. Нові ціни встановлено, зокрема, на оформлення паспортів, міграційних документів, обмін посвідчень водія та інші послуги. Про це повідомляє Центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Зазначається, що змінюється вартість пакетів сервісних послуг паспортно-міграційного характеру в підрозділах ДП «Документ» на території України. Тариф на пакет сервісних послуг «Стандарт» становить оформлення громадянам України паспортних документів 650 гривня, оформлення іноземцям та особам без громадянства документів міграційного характеру 1250 гривня, обмін водійського посвідчення 950 гривня, обмін свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу 950 гривня, проставлення апостиля 650 гривень. За уточненням щодо сервісних послуг можна звертатися до фахівців центрів обслуговування громадян «Паспортний сервіс», які надають консультації онлайн та у телефонному режимі. Слід зазначити, що оформити документи можна також у ЦНАПах і відділеннях Державної міграційної служби.
Збережи. Підпишись. Поширь.